Шановні товариство, дозвольте десь озвучити спочатку сухі цифри, а потім десь, очевидно, ми з Віктором Івановичем дамо аналіз тієї ситуації, що склалася на виборах президента України в місті Ужгороді. Явка виборців в порівнянні з першим туром в Ужгороді не змінилася, як і декілька сотень голосів, тільки більше прийшло трохи більше тридцяти восьми тисяч мешканців Ужгорода на п'ятдесят, п'ятдесят дев'ять тисяч мешканців Ужгорода. З них тридцять вісім тисяч проголосувало за Юлію Тимошенко і шістнадцять тисяч проголосувало за Віктора Януковича. В першому турі відповідні цифри були за Юлію Тимошенко вісімнадцять тисяч і дев'ять тисяч було за Віктора Януковича. Зріс значно відсоток тих, хто голосував проти всіх. Якщо в першому турі це було близько двох тисяч, то в другому турі це вже було чотири тисячі, що в відсотковому коефіцієнті становить більше семи відсотків. Що ми можемо сказати з цього приводу? Покращили свої результати БЮТ більше, ніж у два рази. Також Віктор Янукович теж покращив майже у два рази. Чому так сталося? Ясно, що відпали кандидати, і тут йшло вже десь позиціонування тих людей, які підтримували, можна сказати, помаранчевий електорат, голоси переходили до Юлії Тимошенко, біло-голубий електорат, голоси переходили до Віктора Януковича. Хоча просто так механічно це робити, ну, не можемо сказати, тому що були інші фактори. Наприклад, Юлія Тимошенко набрала майже шістдесят чотири відсотки. Це завдяки тому було в великій мірі, тому що ситуація, ну, показала, що кажіть, не кажіть, Закарпаття є в помаранчевому поясі. І завжди, можливо, результати трохи відрізнялися на всіх виборах від загальноукраїнських, але ми голосували завжди за представника, ну, та як називали, демократичного кандидата. В першому турі десь, можливо, отримали наші, ну, земляки і люди, які живуть за межами шок, тому що дивувалися, чому на Закарпатті переміг Віктор Янукович. Хоч не з невеликим відривом, але от на цій карті так по виборам показували, що голубий шлейф, потім червоний, і знову Закарпаття завершувало голубим кольором. Тепер сталося інакше. В місті Ужгороді долучилося потужно, хочу сказати, крім Саме, власне, структури БЮТу і штабу громадські організації був створений такий своєрідний громадський рух на підтримку єдиного кандидата від націонал-демократичних сил, куди увійшли Товариство «Просвіта», увійшла політична партія «Народний рух України», увійшли значна частина там Конгресу української інтелігенції, долучилися наші земляки з Києва. Ви знаєте, на протязі двох останніх тижнів по області їздила ціла така агітбригада з відомих людей з Києва, які представляли товариство закарпатців у Києві, які проводили зустрічі з виборцями і виступали і на телебаченні, і також з виборцями. Свою лепту вніс, звичайно, в цей результат і наш відомий професор Віктор Іванович Балога, який розіслав по всій області листи щастя, де, в яких ну, десь некоректно відзивався про Юлію Тимошенко. Десь Віктор Іванович пообіцяв у Києві, що забезпечить відповідний результат, але ці всі його потуги і намагання спрацювали в зворотню сторону. Тому що ми знаємо, що як в області, так і в Ужгороді, так, за Балогами є адмінресурс, але авторитету вони не мають. Тому що те, що робилося, вони пробували адмінресурсом десь нагинати бюджетників, оці звернення, що підписували ректор університету Береш і лікарі в основному, це люди, які залежні від, у великій мірі від обласної державної адміністрації.
Будь ласка, Віктор Іванович.
І ще я доповню вас, що в значній мірі допомога міського голови вплинула на підняття результату за Юлію Володимирівну Тимошенко. Але мене дуже коробить одно. Як назвати тоді партію регіонів і ті сили, які стоять за Януковичем, якщо Юлія Тимошенко і це демократичні сили, а це які? От я ніяк не можу собі відповісти на це питання. Далекі ці сили від демократичних. І це буде видно тільки зараз, коли будуть, коли буде закінчено підрахунок голосів, коли буде чітко дана оцінка цим виборам і коли буде треба признати свою поразку. Я більш переконаний, на який би відсоток не переміг Янукович, Чи то буде три відсотки, чи то буде вісім відсотків, чи то буде п'ятнадцять відсотків, ніколи Юлія Володимирівна з поразкою не погодиться. Ніби тому, що демократичного в її керуванні дуже мало. По місту Ужгороду хочу сказати, да, ми не, ми отримали той результат, не який очікували. Ми розраховували трошки на більший результат. Але, на жаль, спрацювали ті фактори, і я погоджуюся зі своїм колегою, які вплинули в деякій мірі на погіршення нашого результату в другому турі. Це, який би не був адмінресурс у місті Ужгороді, але він зав'язаний на міську раду. І практично всі школи, всі садики, всі лікарні – це було електоральне поле, яке голосувало за Тимошенко. В деякій мірі от ці зібрання, які проводилися за ініціативою ЄЦ, на обговоренні міського штабу, нам суттєвої допомоги не оказали. Люди в противовес категорично відмовлялися підтримувати Януковича у зв'язку з тим, що їх за це просить структура, яка ще недавно пресувала тих, які мали відношення до партії регіонів. По цифрах, по цифрах багато можна чого говорити, але останні дні і сам день під час голосування показав, що був бютом викинутий серйозний фінансовий потенціал, запущені каруселі, що було відмічено на декількох дільницях, де складені протоколи і акти, коли люди питалися виносити пусті бюлетні для голосування з поясненням, що це вони хочуть голосувати за Тимошенко. Фотографування на студентських дільницях студентами своїх бюлетнів з послідуючим поясненням, що це вівторок буде розрахунок по факту, як вони покажуть свій сфотографований бюлетень, як проголосували. Машини, які їздили по ромських таборах, які потім тікали, коли їх питалися зупинити. Тому я би особо не говорив, що це демократичні сили. В цілому, в Ужгороді, в Закарпатті вибори пройшли спокійно, і ці всі нюанси, ці всі е, недоліки, ці всі е, чорні піари, вони не вплинули на результат. Один там якийсь сотий відсоток, це абсолютно нічого не грає. Але вони мали місце і про них не говорити не можна. Вони є. Наразі в інтернеті появляється дуже багато різних висказувань від імені когось, від імені як, як Регіонали продали Балогові результати, як підтримали Юлію Тимошенко, але це люди, які абсолютно не, які бояться вийти на публіку і сказати щось конкретне, або пояснити свою позицію, або прийняти участь відкрито в роботі дільничних штабів. Це то в БЮТі чи то в регіонах. Ще мене що здивувало, що на цих виборах основна маса народу – це люди, які хотіли заробити гроші. Політичних переконань не настільки багато, наскільки бажання заробити якісь кошти на виборах.